Всім добрий день із Закарпаття, з міста Мукачево. Сьогодні 11 березня, 25 рік. І ось така у нас погода. Похмуро. І передають після обіду дощ. На вулиці тепло, припарює. В Мукачево передають на декілька днів дощик, а потім все як почне розквітати, зеленіти, дерева почнуть розпускатись. Дивіться, там теж будівництво на тому березі. Ось такий вже будиночок. Це неподалік біля замку Паланок. По трасі туди. Ось туди замок Паланок. Правда, його не видно. Євочка наша захотіла спуститись до річки Латориці, побігати на травички. Вже, кажуть, багато кліщів зустрічали люди. Так що треба обережно бігати по траві. Дивіться, яке небо, які хмари. Ще якісь магнітні бурі передають на 4 дні. Ну, якраз на 4 дні стоять дощі. Хочу вам показати на річечки ось таке сміття. Це все було за зиму, за осінь нанесло потоками річки. Дивіться, скільки тут сміття. І це все отак вздовж берега. Це ужас.
Дивіться, скільки сміття. Це все на набережній. Ось набережна, де влітку відпочивають люди, купаються в річці. Ось така неприємна обстановочка. Тут уже натоптано, в тому смітті, мабуть, уже щось шукають. Постійно тут щось палять. Бачите, вже натоптали доріжки. Що вони там шукали? Це, звісно, жахіття. І це все на набережній міста. Ви представляєте, це ж взагалі. Це глобальна катастрофа. Скільки сміття. А зараз ще поля почали палити, підпали. Люди ж самі підпалюють, і все горить. І бідні тваринки, зайчики, ховрашки, всі тваринки, які там жили в той сухій траві. Кожен вечір щось горить. Дивіться, це жах. Це все на річці Латориця, на набережній. Ось так виглядає зараз річечка Латориця на набережній.
Можна підійти туди ближче, покажу вам сміттєзвалище, яке принесла річечка. Це все потоки рік. Дивіться. Оце вода піднімалася. Тут яка течія. Дивіться, оце все-все сміття. Це ужас якийсь. Це страшно. Дивіться. Боже мій. Тут страшно ходить. Яка бистра течія тут. А влітку люди тут купаються, ще й переходять на ту сторону, на той берег, на оці острівці. Ось така ситуація на набережній.
Більше немає, що мені вам добавити. Ви все бачили своїми очима. Ось дивіться, які квіточки біля річечки. І ось іще синенькі розквітли. Які гарні. Фіолетові, синенькі, біленькі. Дивіться. Бачите, воно дим стоїть. Оце люди підпалюють, как би спеціально підпалюють поля. Тут страшне, все горіло. Пожарки їхали, тут не вспівали це все тушить. Ось зараз так виглядає річечка. Будівництво триває жилого комплексу на набережній. Дивіться, вже там розходилось полум'я, горить. Вікна неможливо відкрити. Це жах, звісно. Дивіться, вже і на тому березі, біля монастиря жіночого, вже й там горить. Десь там за ним. Вже й там підпалили. Площа Тараса Григоровича Шевченка. Рішили сьогодні прогулятися в Расвігово. І Мукачівський державний університет.
Фітомаркет. Дивіться, які квіточки продаються. 160 гривень. Ось ці квіточки 160 гривень. Герань. Алея сакур. Щось вони навіть і не збираються квітнуть, починати квітнуть. Вулиця Карпенка Карого. Православна церква. Вулиця Панаса Мирного. Ринок. Расфіговський район. Квіточки різне. Консервацію продають. А туди ринок. Веранда, ресторан. Ой, дивіться, які гарні нарциси. Дивіться, як гарно прикрасили веранду. Уютненько. 5,30 яйце одне. Площа Героїв Майдану. А там Расфіговський фонтан. Дивіться, скільки голубів. Ми раніше тут жили, в цьому районі. Шикарний райончик.
Стоматологічний центр, магазин квітів. І шикарні гори. Ресторан «Асторія». Вулиця Береша. А це Гойди Юрія. Вулиця Гойди Юрія. Дивіться, вже малесенькі листочки на дереві розпускаються. Ходимо дворами Расвігова. Це Гойди Юрія будинки. Дивіться, уже бруньки які на сирені. Ось іще в якийсь двір вийшли. Потрошку наводять порядок після зими. Дерева пиляють, листя згрібають. Це ще бульвар Гойди Юрія. Там воно конячка стоїть. Дивіться. Конячка. Дивіться, які квіточки гарні. Нарциси, підсніжники.
А тут двір такий чистенький, вже навели порядочок. Там дитячий майданчик з гойдалками. Це ми гуляємо по вулиці Росвігівська. Ну, на будинку так було написано. Росвігівська. А це ще будинок Гойди Юрія. Зараз вийдемо на церкву. І ось теж дитячий майданчик. Спортом займаються люди. Дивіться, які гарні квіточки. Дивіться, які квіточки гарні. Іріси, мабуть, дуже гарні. Ми прийшли до собора святих Кирила і Мефодія на Росвігова. Дуже гарний собор. Самокати можна взяти на Росвігова. Кульбабка, дивіться, яка гарна.
Форсаж автомагазин, аналізи, Ескулап, аптека на кожному углу. І ось ще одна аптека, Клінік Джуніор. Різні магазини, кефір маркет і Альма. Данила Галицького. Дивіться, які гарні жовтенькі квіточки на березі річки. І ось такі фіолетові. І ось річечка. Центральний пляж сьогодні. Людей немає. Рідко-рідко десь люди сидять. Похолодало. Ось такі хмари над горами. Очікується дощ. А в нас почався дощ. Так як і передавали, ближче до 4 годин вечора. Зараз 16 година і ось такий ливень.